Добрий день, дітки! В цьому відео ми розповімо вам декілька цікавих фактів про Марину Павленко, письменницю, художницю і викладачку, та просто нашу добру подругу. Народилась письменниця тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на Львівщині в родині вчителів. Також в неї є сестра. За знаком зодіака вона овен, як і моя мама.
Саме завдяки батьку, який працював вчителем української мови та літератури, Марина і почала писати перші вірші. Марина не лише пише книги та вірші, а ще й гарно малює. Вона ілюструє деякі свої книги та навіть створила книгу розмальовок для дітей.
Улюблена страва нашої подруги Марини Павленко – це чорний шоколад з горішками, а її улюблена тварина – це котики. Вона мріє написати і видати роман, який визріває в її голові. Також вона мріє про власний будинок і заробляти багато-багато грошей.
Марина Павленко одружена, вона виховує двох дівчаток – Ольгу та Оксану, та сина. Чоловіка та доньки – перші читачі та критики творів письменниці.
Одна серія з найвідоміших її книг, яка може вам сподобатись, це «Домовичок з палітрою» та «Домовичок повертається». В цих книжках розповідається про двох сестричок, які намалювали домовичка і цим відкрили двері в чарівний світ, де їх чекають неймовірні пригоди.
А зараз давайте разом зачитаємо мій улюблений твір нашої подруги пані Марини. Хто біліє, хто бігає. До білої берізки примчала чорна кізка, розплакалась берізка, зронила роси слізки. Ну чом, скажіть, берізки, не бігають, мов кізки? Спинилась кізка різко. Звідкіль це тут берізка? В задумі стала кізка, кап-кап на землю слізки. Ну, жом, ну чом же чорні кізки не білі, мов берізки? Враз кізка і берізка утерли дружно слізки. Біжи, вистрибуй, кізко, рости, білій, берізко. Помчала далі кізка, біліє вслід берізка.
Дякуємо за увагу! Але ми з вами не прощаємося, а кажемо до наступної зустрічі на нашому каналі.